У рамках розширеного засідання літературно-мистецької вітальні «Мамина криниця», що діє при Центральній міській бібліотеці, відбувся вечір-зустріч із чудовою поетесою і талановитим музикантом Іриною Приступою-Мартинишин.
Сьогодні в рамках розширеного засідання літературно-мистецької вітальні «Мамина криниця», котра працює при Центральній міській бібліотеці, ми проводимо літературно-мистецький вечір «Пишу, світлішає душа», присвячений творчості місцевої поетеси Ірини Приступи Мартинишин, на який запрошені учні старших класів ліцею інтернату, а також громадськість міста, члени літературно-мистецької вітальні, бібліотечні працівники. Ну, всі бажають. Поезія Іри Мартинишин мені надзвичайно подобається. Вона, по-перше, вона пише дуже багато поезії про кохання, а ця тема всім така близька серцю, я би сказала би. Ну і вона активна учасниця наших засідань літературно-мистецької вітальні. Ось, приймає дуже активну участь в наших масових заходах, які ми проводимо в рамках вітальні. І, я би сказала, вона чарівна, хороша дуже жінка.
І це далеко не всі хороші слова, які можна сказати про Ірину Приступу. Вона одна з тих, кого природа наділила багатьма талантами. З 3 років жінка захоплювалась грою на фортепіано і, попри відсутність музичної освіти, сьогодні Ірина професійний музикант, знаний і затребуваний у творчому колі. Бути поетесою жінка і не думала, відчуваючи печаль чи радість, писала вірші для власного задоволення. Так би мовити, виливала свої емоції на папір. Довгий час поезії були нікому невідомі, але один щасливий випадок змінив все докорінно. Тепер поєднувати музику і поезію для Ірини Приступи дуже просто.
Я так не позиціонувала себе прям як поетеса, я писала собі у шухляду, але коли почитали люди, які там дотичні до літератури, сказали, що це має право на життя, його треба оформити належним чином. Що я і зробила, і вийшла збірка.
Як вам вдається поєднувати музику і поезію?
Дуже просто, це, напевно, є спосіб життя. Це не треба з себе витискати, це от в мені живе і таким чином воно просто в мені живе і колись виходить на поверхню, колись римами, колись музикою. Я граю з 3,5 років і на слух, фортепіано, да. І важко було привчити мене. Музичної освіти нема, і це дуже великий мінус, зараз я це сильно відчуваю. Але взагалі граю так само для себе, на слух, але як виявилося, що можу бути корисна і в музичних колах. Ну, звичайно, перша була музика. А поезія, оскільки музика – це ритм і гармонія, поезія прийшла потім сама собою як продовження ритму і гармонії.
Поки що у творчому доробку Ірини Приступи одна збірка «Любов як музика багатогранна». У ній зібрані поезії, натхнені вічним почуттям, яке близьке кожній людині – коханням. Саме з поетичних рядків розпочався захід у Центральній міській книгозбірні. Учнівська та студентська молодь, передаючи усі переживання та емоції, вміло декламували вірші місцевої поетеси.
Як зіницю ока, від образ лукавих і від слів жорстоких, хай там що віщують зорі і пророки, бережіть кохання, як зіницю ока, Бережіть кохання, мрійте і плекайте почуття у серці, віри не втрачайте, коли світ навколо у сльозах загинув і дають поради друзі без зупину. І якщо в душі лиш муки і страждання, а підступна зрада нищить сподівання, хай вас не турбують сумніви й вагання, не зважайте, просто бережіть кохання.
Так як я недавно працюю у Центральній міській книгозбірні, я слідкую за засіданнями літературно-мистецької вітальні «Мамина криниця», і серед жіночої поезії найбільше мені подобається поезія Ірини Приступи Мартинишин. Вона пронизана любов'ю, зрадою, вірністю, різними почуттями. Для мене, як для молодого покоління, дуже актуальна ця тема.
На творчу зустріч з поетесою та музикантом Іриною Приступою з неординарним дарунком завітали колеги по сцені.
Ми не самі до тебе прийшли, а ми цілий кошечок дарунки тобі принесли. Отож, приймай. Ми тобі даруємо морквину від зайця, щоб тебе швиденько по клавішах біли пальці. Кладемо її сюди в торбиночку, тримай.
Даруємо тобі цибулину, щоб поважали друзі й родина.
А ще даруємо тобі часник, щоб у тебе завжди був поруч справжній мужик.
Дякую. Дарую тобі, Іринку, капусту, щоб не було тебе пусто в кишені.
А ще даруємо яблуко наливної, щоб в голову ніколи не лізло дурної. Щоб ти з нами співала, танцювала і до віршів натхнення мала.
А ще тобі даруємо кусень сала, щоб ти у всіх карієс подолала.
І оцей святковий час прийми ці дарунки, звари борщ і запрошуй до себе нас.
Для шанувальників Ірина Приступа зачитала свої новоспечені поезії та виконала в тандемі з керівником камерного оркестру «Елегія» Миколою Романчуком музичну композицію.